сто п'ятдесят домогосподарств Шосткинської громади цього року отримали по тисячі євро на започаткування та розвиток власної справи. На території України такий проєкт був реалізований вперше, розповідає регіональний фахівець програми підтримки домогосподарств Сумської обласної організації Червоного Хреста України Марина Мороз.
Програма підтримки домогосподарств фінансується Шведським Червоним Хрестом і триває вона вже дев'ятий місяць. Розпочалась у минулому році, активна фаза почалась у грудні минулого року. І почали ми її реалізувати з Клишківського і Чапліївського старостинських округів. Потім долучилися Воронізький старостинський округ і саме місто Шостка. Всього на участь у програмі подало триста дев'ять учасників, ми обрали сто п'ятдесят, як то було передбачено програмою. І це переважної своєї більшості вісімдесят відсотків сільськогосподарський напрямок. А взагалі програма мультисекторальна. Є і перукарські послуги, і сфера обслуговування, і ремонтні роботи, але переважно це сільське господарство, причому найбільше це все ж таки рослинництво.
За словами Марини Мороз, люди витрачали виділені кошти на купівлю домашньої худоби, посадковий матеріал та спеціальне обладнання.
Програмою було передбачено надання тридцяти восьми тисяч гривень. Учасник мав скласти план використання коштів. Сума гранту розбивалась на два транші. Перший транш отримали на початку травня. Після того ми провели моніторинги освоєння цієї суми, тобто, що придбали наші учасники. І після того, як ми перевірили, що все було придбано, було погоджено на наступний транш сто сорок вісім учасників. На жаль, два учасника зійшли з дистанції. Міг бути і посадковий матеріал. Як ми бачили сьогодні, це і саджанці для саду. А так, в принципі, і худобу покупали, і корови, трактори, навісне обладнання, косарки, деревообробні станки. Тобто будь теплиці, будь-що, що допоможе домогосподарству стати на ноги або розвити свій початковий бізнес, тобто відновити джерело доходів або встановити нове джерело доходів.
Житель Чапліївки Володимир Манько витратив грант на придбання бджолиних сімей. Чоловік вже понад тридцять років тримає пасіку. Завдяки програмі розширив її до ста п'ятдесяти вуликів.
Я вже не думав їздити за пчелами, за, за плугом. Думаю, ну що, деньги же надо на то, чтобы дорога десять тысяч стоит, и водителя нанять, и машину все забивать две тысячи километров туда, тысячи назад убивать. Это же не так-то просто. А сейчас военное время, все бывает на дороге. И штрафы, и все бывает. Но решив, три года я не ездил на Западну Украину за пчелами. Ну, вже бачу, що із, із зими виходить процентов пятьдесят Пчелы, что надо, если мы хотим развиваться, надо, надо ехать. Ну, я решился, поехал, привез. И грант мне помог в деньгах.
Надія Доброна, яка також проживає у Чапліївці, за рахунок гранту придбала саджанці фруктових дерев. Жінка говорить, що сад приносить їй непоганий додатковий заробіток.
Благодаря цьому проєкту Красному Хресту я вирішила ще більш посадити, то посадила ще молоденькі і абрикоси, і персики, і вишні, і шпанки там посадила. Ну, не шпанки, ну, ранні, коротше, черешня там двишня скрещена, от ране таке. Ну, посадила. І хочу ще трошки по осені посадити там, посадити, тому що вже, вже года треба трошки уменьшати картошки, все це. Мої хлопці допомагають все, і внуки і кажуть, надо, давай ще, мамо, ще трохи посадимо, ще осінню, там небагатко, ну посадимо.
Також жінка замовила свердловину і тепер має можливість поливати сад та город у літню спеку.
Скважина завжди повинна бути, тому що е, другий раз як засуха, хоч і великі дерева, але хоч по відерцю раз у неділю, е, сьогодні стики, завтра стики, то раз у неділю треба поливати по відерцю, хоч як, як засуха. А так, як садиш молоденькі саджанці, так треба цілу недільку поливаю я, щоб воно прийнялося. Я заплатила двадцять один шістсот заплатила, ну, а люди проводять і дорогше, і все. Ну, мені так вийшло, хлопці приїхали, позвонила їм, знайшла їх. Ми дещо пробили. Ну, молодці, звісно, пробили. Вода дуже гарна, і хоч, хоч і напитися, хоч хазяйству, дуже гарна вода. Пробили, спасибо їм.